Тепер цигарок ще менше стало, все.
Так, як і говорили, друзі, зовсім скоро кіоски будуть без цигарок. В Києві заборонили продаж акцизних виробів у МАФах. І взагалі планують в рази зменшити кількість мафів самих. Крім того, нардепи планують ще й в рази підвищити вартість цигарок. От скільки, власне, буде коштувати пачка, з чим пов'язана заборона на продаж цигарок саме в цих невеличких кіосках. От про все це дізнавалася Христя Биковець. Вона з цим питанням розібралася і, власне, зараз все розповість нам. Христино, привіт тобі.
Ну і, Христина, цікаво, що в мафах говорять, тому що це основний предмет продажу там тепер.
І доходу.
Ну і доходу.
Ще раз вітаю, колеги. Власне, так, все дізналася, зі всім розібралися, вам розповідаю. Власне, Київська міська рада вирішила суттєво зменшити кількість тимчасових споруд, тобто, власне, мафів. Зараз їх в столиці налічується близько 10 тисяч, і отже за 2 роки, у 2026 році, їх має зменшитися аж у 4 рази і стати близько 2,5 тисяч. Також київська міська влада хоче запустити електронні торги на право торгівлі в таких спорудах через систему «Спрозоро». І от, власне, 80% коштів від оренди земельної ділянки воно має надходити до міського бюджету і 20% має йти на фінансування комунального підприємства «Київпрозоро». За це рішення депутати вже проголосували. І також, власне, вони заборонили розміщити кіоски біля зупинок громадського транспорту, ось такі, як зараз можемо бачити, біля якого ми стоїмо. Вже зовсім скоро ми таких кіосків не побачимо. Також депутати заборонили розташовувати мафи біля фасадів метро, пішохідних доріжок, а також адміністративних будівель. Стосовно цигарок, то спочатку в проєкті рішення не було заборони продавати її в мафах. Таку правку вніс народний депутат Олександр Міщенко. І він зазначив, що в кіосках цигарки продаватися не повинні. Попри те, що рішення вже ухвалено, я перевірила, поки що цигарки ще продаються в кіосках. І от я трошечки спілкувалася з продавцями, вони кажуть, що справді вони поки що шоковані і навіть до кінця не вірять, що зовсім скоро їм заборонять продавати цигарки, тому що в багатьох кіосках це, ну, правильно, як ти, Єгор, казав, один такий основний інструмент продажу. Я знайшла багато кіосків, де продаються, власне, лише там вода, якісь солодкі напої і цигарки. Але протягом двох найближчих років міська влада планує реалізувати це рішення і повністю прибрати сигарети з кіосків. От якщо в Києві вже зовсім скоро українці не куплять в мафах цигарки, то загалом вже найближчим часом за них треба буде віддати ще й досить кругленьку суму, адже в Україні перерахують вартість пачки цигарок. Депутати вже в першому читанні ухвалили відповідний законопроєкт. І от, власне, після першого етапу підвищення акцизів, яке має статися вже цього року, вартість пачки цигарок з 87 гривень 14 копійок зросте до майже 93 гривень. Це ми говоримо про цигарки середньої категорії. І, відповідно, в Держстаті вже підрахували, скільки ж коштуватиме пачка цигарок найближчим часом. Відповідно, в середньому в 2025 році за пачку цигарок потрібно буде віддати вже близько 130 гривень. У 2026 році 140, у 2027 році це вже 155 гривень. І у 2028 році це вже понад 170 гривень. І зараз ми говоримо лише про середній сегмент цигарок. Якщо це сигарети вищої якості, то відповідно і їх ціна буде ще вища. Чи це так депутати гривнею спонукають українців відмовитися від куріння, чи ось таке підвищення акцизу воно несе в собі якісь ще інші економічні причини? Я відповідно розпитала у економіста Андрія Новака, і давайте, будь ласка, послухаємо.
Зараз підвищення акцизів на цигарки мають дві причини. Перша причина – це Україна продовжує виконувати умови асоціації Україна-ЄС. Одна з них – це поступове підвищення цін на так звані шкідливі товари для того, щоб зробити їх менш доступними і щоб споживачі менше їх споживали. Україна вже з моменту підписання асоціації з ЄС фактично щороку підвищує акцизи на цигарки і на алкоголь. Друга причина, чому саме настільки досить суттєве йде підвищення, це причина війна і її наслідки, що потребує додаткових бюджетних надходжень, зокрема після непередбачуваних в бюджеті нових витрат на ліквідацію наслідків атаки на нашу енергетику. Тому і підвищують податки, ну і тому ж і підвищують тарифи.
Так, поповнення бюджету за рахунок саме курців підтверджують і народні депутати. І от, власне, вже в 2025 році вони очікують збільшення надходжень від цигарок у розмірі 612 мільйонів гривень. У 2026 році додатково в бюджет від курців має надійти 5 мільярдів гривень. У 2027 році депутати очікують вже понад 9 мільярдів гривень. І у 2028 році курці мають додатково поповнити бюджет на близько 14 мільярдів гривень. Колеги.
Ой, так і кинуть курці палити з такими цінами, знаєш, плавно, м'яко, все як за планом у народних депутатів. Знаєш, не одразу, хоп, і, а от. Спасибі тобі, дякую. Христина Биковець.
І бюджет поповниться, і, можливо, здоров'я нації покращиться. До речі,